Привітуліки, привітуліки. Сьогодні буде незвичне це відео. Чому? Тому що давно я не викладала такого формату відео. Раптово в Тіктоці попалось мені відео, бачите, де жіночка показує, як варити сир голландський. Ну, по-перше, закваска куплена наче з мастері. Відколи це почали сир варити з пропіоновими бактеріями, я не знаю. Але там навіть на пакунку можете перемотати назад і поставити на паузу, подивитися, там навіть на пакунку вказано, ну ось вона ще раз його показує, от одна колбочка закваска, інша пропіоніка і це фермент. Мене здивувало це. Тобто одні продають, незрозуміло що, інші розказують, як варити. Далі тут вона вносить анато. Звичайно, мене це відео зацепило за живе. Я його додивилась до кінця. Ви знаєте, яка для мене болюча тема, да? Сироваріння, і я не змогла пройти осторонь. Я людині не грубила, я людині не хамила. Я спочатку написала, що так анато вводити не зовсім правильно. Бо бачите, от плавають жовті цяточки. Це тому, що вона накапала анато прямо в молоко. І там, де були жиринки зверху, не нагрітий жир, воно так і буде отими вкрапленнями такими. Анато попередньо необхідно просто розвести у невеличкій кількості молока окремо, а вже потім влити в загальний об'єм. Про що я людині й написала. Далі каструля. Ви можете бачити чітко алюмінієва каструля. Ну, не підходить алюміній для сироваріння, ну хоч стріляйте в мене. Я теж окремим коментарем написала, що алюміній не зовсім підходящий метал, матеріал, да, для сироваріння. Ну і запиталася, що відколи це голландський сир з пропіоніками, ну тобто, що за рецептура, як вона предполагає там потім визрівання і так далі. І знаєте, з чим я зіткнулася? А, наприкінці відео я залишу цей звук, я звук вирізала її, я закрила всі підписи, надписи каналу, я не хочу ні в коєму разі нікого афіширувати. Ми просто розглядаємо матеріал, да, без вказання там імен, назв і так далі. Значить, в кінці вона ще озвучила, як просолювати сир. Це я залишила звук навмисно, щоб ви це почули. Так от, що ви думаєте? Зайшла ця людина ж на свій аккаунт, побачила мої коментарі і пише, першим написала: «Готуйте, як вам зручно», і багато крапок. Ну, ладно, думаю. Потім видаляються всі мої коментарі і про анато.
І про каструлю, і про те, що голландський сир ну, немає в рецептурі пропіоніків. Тобто, да, чизмастер чудить не по-детски, а люди на це ведуться. Всі ці коментарі видалені. На що вона мені пише? Добра людина. Я купую закваски і все інше на офіційних сайтах. Три крапки. Не у пакетиках на розвес. Три крапки. А ну, як це не на розвес? У тебе ж таке саме розвісне, тільки що чизмастер в колбочки насипав, да? Бо фасований набір. І далі кінцовка мене взагалі поразила. Так що зайняте, знак оклику. Це типа отвянь. І от ви скажіть, де у людей вихованість? Де у людей якась тактичність? Я, звичайно, відповіла, що
У нас понеділок.
на відміну від вас, я вам не хамила. Це по-перше. А по-друге, в нас також є офіційний інтернет-магазин. А от вам, кажу, бажаю бути добрішою. Це все, що я відповіла, розумієте? Но до чого я все це веду, всю цю розмову? По-перше, щоб чергове вам показати, як чудить чизмастер. Там взагалі в рецептурі, там от вона порізала кольє і каже, треба відібрати чашечку сироватки. Навіщо вона ту чашечку відбирала, так я й не зрозуміла, ну, до кінця відео. Що це за рецепт? Що це за голландський сир з пропіоніками? Ну, такого рецепту не може бути. Це вже може кожна господиня від себе щось там додати, чудити вдома, але це вже будуть ваші авторські, да, якісь доробітки, але це не стандартна рецептура. По-друге, внесення анато, да, невірне, вам наглядний приклад. Просто як приклад, як зразок. Далі, то, що вона там розповідає, відбирає на глазок, і потім там така чудна в неї якась рецептура, не знаю. Знову ж таки, це все виною чизмастер, розумієте? Тобто чизмастер чудить не по-дєтськи, чизмастер не один такий. Є ще такі платформи, які з жиру бісяться, як то кажуть, і таке чудять, що інколи диву дивуєшся. Але коли я 9 років тому назад починала сироварити і в мене щось не виходило, я навпаки стукалась до людей і просила поради. Підкажіть мені, будь ласка. Ще й додавала в голландський сир. Ой, господи, скажіть, і я скажу.
Ну, ви зрозуміли, фенгурук. Я стукалась до людей, я просила, підкажіть мені, допоможіть, порадьте. Я би рада була, якби мене хтось підправив, підказав, щоб у мене був стабільний гарний результат. Тут отаке во ваяють, отаке во читають, по тим рекомендаціям роблять. Ось оцю форму вона відправить назад у каструлю з сироваткою. В жодному рецепті голландського сиру такого це отак воно пресується. Розумієте, де такі рецептури, звідки вони їх беруть? Чому вони не хочуть вчитися? Ну ладно, грець з вами. Оце вона дістала вже з каструлі спресоване. Де воно спресоване? Покажіть мені, будь ласка. Ладно, ви самі не хочете вчитися. Навіщо ви навчаєте інших? Тобто це подано як рецепт.
А розсіл у нас буде такий. На 1 літр води ми беремо 200 грам нейодованої, не морської, не будь-якої там солі, а саме звичайна наша сіль. Все це ми разом змішуємо, воно у нас остиває, і вже в холодний розсіл ми будемо класти наш сир.
Почули, як сир солити треба? Послухали і забули. А точніше, треба прям, знаєте, надпис зробити. Як солити не треба. Коротше, до чого я все це розтіяла, як то кажуть, і чому я вирішила записати це відео? Тому що мені шкода деяких людей. Мені шкода потраченого їхнього часу. Тому що так, хто живе в сільській місцевості, хто тримає господарство, час це щось коштовне для нас. Мені шкода <clears throat> харчів, які люди переводять. А найбільше мені шкода того, що подивившись отаких горе-блогерів, що спробувавши зварить за отаким, ну я не знаю, рецептом назвати це складно, це відео ахінея якась, як не треба робити. У людей не виходить, і вони зневірюються, в них опускаються руки. І більше така людина не хоче пробувати, вона боїться перевести знову молоко, вона боїться витратити кошти, вона боїться витратити свій час і знову нічого не вийде. І мені за таких людей дійсно болить душа. Бо ще раз скажу, Ці панічні атаки, вони мені життя не дають. Ще раз скажу те, що вже казала багато разів і буду казати. Можливо, комусь здасться це грубим. Можливо, хтось засудить мене. Будь ласка, це ваш вибір. Але я людина, я особистість, я маю свою точку зору, і я маю право її висловлювати. Так само, як всі оці недоблогери, оці, які викладають от такі відео. Тобто, на що вона сподівалась? Вона сподівалась на те, що вона викладе ось такий рецепт, її почнуть усі нахвалювати і писати, яка вона неймовірно хазяйновита, талановита і так далі. Ні. Так, ну, це може бути тільки в тому випадку, якщо ви впевнені в своїй правоті навіть не на 100%, а на 1000, і то знайдеться хоча б одна якась гнида, яка спробує вставити свої 5 копійок, тому що це є публічне життя. І коли ви виставляєте відео на всеобще, да, обозріння, як то кажуть, ви маєте бути до цього готові. Чому мені часто задають запитання, як ти терпиш там цих хейтерів, як ти даєш їм відпор? Ну, одна річ, коли це хейт, просто може бути тупий хейт, може бути заказний хейт. Буває різне. А інше діло, інша справа, коли ти сама не вміючи, сама не знаючи, сама не володіючи якоюсь інформацією, намагаєшся когось навчати. Ну, вибачте, ви хочете, щоб в такому випадку до вас не було ніяких запитань? Запитання будуть. І це не хейт. В моєму випадку це був не хейт. Я нікого не образила, я культурно написала. І нормальна, адекватна людина, вона б прислухалася і подякувала. А отак от сприймати в штики, видаляти коментарі, виписувати там, що типа свободна і так далі. Ну, де виховання? Де виховання? І я в черговий раз закликаю отаких горе-блохерів. Угаманітесь, угаманітесь. Якщо у вас Немає ніякої должної, як то кажуть, практичної бази. Якщо ви самоучка, який тільки розпочинає, запам'ятайте раз і назавжди. Це не дає вам право кожному з вас. Ви розумієте, телефони створені не для того, щоб кожен хопав, знімав відео і виставляв їх у інтернет. Подивіться, як я роблю, робіть також. Ні, це так не працює. І не для цього створювалися ні соціальні мережі, ні телефони. І ніхто вам не давав цього права, розумієте? Це по-перше. По-друге, для тих, хто все ж таки знімає, тренуйте свою, я не знаю, як правильно вам пояснити, щоб до вас це дійшло, свою натуру в першу чергу, щоб ви мали змогу адекватно сприймати поради і критику. Якщо ви вже вирішили щось викладати на всеобщее обозрение, ви маєте прислухатися хоча б до думки. Я, проваривши 10 років сири, я, провівши 3 роки канал на Ютубі, і то, буває, звертаюсь до підписників з проханням: мені потрібна ваша допомога. Або там підкажіть мені. Розумієте? Інколи треба прислухатися до думки інших. Тим паче, якщо ти в цій темі баран бараном, а є інші, які більш за тебе володіють якоюсь інформацією. І на це треба не злитися, не ображатися, не психувати, а навпаки дякувати. Розумієте? А якщо ви не готові до цього, то, будь ласка, повидаляйте свої акаунти, запхайте собі телефони в карманчик, повидаляйте тіктоки і сидіть собі на жопі рівно. Але не вчіть ви людей у такій ахінеї. Голландський сир з пропіоніками, з пажитником, мокрий, як бринза, врізався весь в килимок. Незрозуміло, в якому розсолі солений. Там же ж помилок більше, ніж вага отієї головки, розумієте?
І людина психує, і людина намагається тебе образити. Вона думає, що вона мене образила? Ні. Вона себе образила в першу чергу. Вона ображена, походу, з дитинства. Чому? Я на таких людей не ображаюся. Це нещасні, недолюблені, хворі, можливо, люди, яким чогось не вистачає по життю. Вона думає, що якщо вона мені написала, що я свободна, то їй від цього стане легше, а мені стане гірше. Ні, навпаки. Я прочитаю, оце зараз розповім, і вже завтра я про неї, я навіть не згадаю, як її звали, розумієте? А вона буде ходити і думати про це дуже довго, тому що це люди такі. Невдоволені, обездолені, нещасливі. Розумієте? Але я вас просто закликаю. Якщо ви зі сторони, по ту сторону, як то кажуть, по ось цю, да, телефона, не повторюйте отих помилок, як роблять оті горе-блогери. Якщо ж ви по цю сторону, да, тобто глядач, прислухайтесь, шукайте перед тим, як щось спробувати ваяти, пошукайте, перевірте в декількох місцях. Можливо, з кимсь порадьте, в когось запитайте. Якщо у вас є там чи знайомі, чи ви бачите, що людина більш-менш освічена в цій темі, не лінуйтесь і не соромтесь, і не раз запитати пораду. А підкажіть, а як лучше, де рецепт, чи де купити закваску, чи ще щось. І намагайтесь перевіряти інформацію завжди. Бо ото відео наглядний доказ, що це не голландський сир, це незрозуміло якась месиво, бринза з пропіоновими бактеріями і з пажитником. Все. Тому всіх вас закликаю ще раз. Бережіть себе. Бажаю вам вдалих успіхів у сироварінні. Буде бажання, і у вас все вийде. І головне, пам'ятайте, ніякий сир не вийде, і сировара з вас не вийде, якщо не буде двох головних критеріїв. Перше – це бажання, а друге – це любов. Це не просто як посмажити котлети або порізати ковбасу.
Це треба жити цим. З душі, від серця. Це треба любити, треба бути закоханим в цей процес, і в такому випадку у вас будуть ваші неперевершені шедеври. Всім гарного дня!